Хлопець вирішив освідчитися своїй дівчині в ресторані і домовився, щоб обручку сховали в певну страву.
О, ти знаєш, я б сьогодні порадив тобі лосося.
Ой, ти знаєш, я щось не хочу, він щось дуже дорогий.
Ось сьогодні такий особливий вечір, тому гроші не проблема.
Та ні, напевно, ні.
А я наполягаю.
Та я не хочу.
А я раджу.
Я не хочу лосося.
А я сказав, бери лосося.
Я не хочу їсти лосося.
Та мені плювати, хочеш ти не хочеш. Я ти нормально сказав, бери лосося.
Не буду я їсти лосося!
Жри лосось, сука!
Не кричи на мене, я тобі не дружина!
А якби хотіла лосось, то може би стала дружина.
При чому тут лосось?
Виходь за мене!
Я згідна!
Люблю тебе, капець!